Сьогодні двадцять перше серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять першого серпня в Україні і світі святкують Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму. Він був затверджений Генеральною асамблеєю ООН дві тисячі сімнадцятого року. Метою цього дня є вшанування пам'яті жертв тероризму та підтримки тих, хто постраждав від терористичних актів. Цей день нагадує про важливість підтримки жертв тероризму, забезпечення їхніх прав та надання їм необхідної допомоги для реабілітації та інтеграції в суспільство. ООН відіграє важливу роль у цьому процесі, спрямовуючи міжнародному співробітництву та підтримці жертв. Також двадцять першого серпня святкують День без косметики і макіяжу. Цей день присвячений пропаганді природньої краси та підвищенню обізнаності про важливість прийняття себе таким, якими ми є. Основна мета цього дня – заохотити жінок і дівчат відмовитись від використання косметики хоча б на один день, щоб підкреслити свою природню красу та відчути себе комфортно без макіяжу. Це також нагадує про те, що краса не обмежується зовнішнім виглядом, а включає внутрішню гармонію та впевненість у собі. Також двадцять першого серпня День поета. Це свято присвячене вшануванню поетів та їхньої творчості. Воно нагадує про важливість поезії в культурі та суспільстві, а також про внесок поетів у розвиток літератури та мистецтва. Цей день є чудовою нагодою для того, щоб оцінити авторів і їх вірші, а також згадати тих майстрів слова, які зробили значний внесок у світу літератури. У різних країнах проводять літературні заходи, поетичні читання та інші події, присвячені цьому дню. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік український поет, есеїст, перекладач, лауреат Шевченківської премії Дмитро Кремінь. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік українська акторка театру і кіно, учасниця телевізійного шоу «Жіночий квартал» Ольга Жуковцова, Кияшко. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік українська акторка кіно і театру Марія Смолякова.